Сьогодні підсумки тижня ми будемо підбивати з журналістом Олегом Батуріним. Він досконало вивчає ситуацію на лівобережжі Херсонщини, тому ми отримаємо фахові коментарі та дізнаємося останні новини з тимчасово окупованих територій. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та поділіться цим відео з друзями. А ми почнемо. першого жовтня стало відомо, що голова окупаційної ради депутатів Нової Каховки Володимир Леонтьєв, який був причетний до викрадення Олега Батуріна, помер у лікарні після вибуху під будівлею окупаційної адміністрації. Його, скоріше за все, вбили не за допомогою дронів, як про це повідомили росіяни, а підірвали за допомогою закладеної вибухівки. Вибух стався в момент, коли Леонтьєв заходив до приміщення. Раніше Леонтьєв був окупаційним мером Нової Каховки. Зокрема, за його наказами Олегу завдавали тілесних ушкоджень середнього ступеня тяжкості. У двадцять другому році поліція повідомила про підозру Леонтьєву у причетності до викрадення Олега, мера Таврійська Миколи Різака та секретаря Новокаховської міськради Дмитра Васильєва. Правоохоронці встановили, що Леонтьєв діяв у змові з бойовиком так званої Д Н Р Валентином Мотузенком. І у двадцять четвертому році обох заочно засудили до дванадцяти років позбавлення волі за порушення законів та звичаїв війни. Розкажи трішки детальніше про причетність Леонтьєва до твого викрадення.
До речі, ми були з видання, виданням «МОСТ» першими, хто ідентифікував цього мальчика в трусиках в Новій Каховці, бо він буквально в перші, з перших годин повномасштабного вторгнення Росії в Україну і на Херсонщину він був уже призначений головою окупаційної адміністрації тоді ще Каховського району. І фактично він контролював, ну, те, що міг не тільки в Новій Каховці, а й в інших населених пунктах. І разом з ним дійсно працював тоді цей Матузенко. І десь після того, як в Новій Каховці і в Каховці пройшли перші мітинги, мирні мітинги проти окупації, тоді почалися переслідування людей. Власне, найперший мітинг в Новій Каховці він був придушений, і після того люди вже не виходили на вулицю в Каховці. Ці мітинги проходили ще до початку квітня. І буквально після перших мітингів вже почалися переслідування. Спочатку росіяни вдерлися до помешкання місцевої каховської активістки Галини Захарченко, і дванадцятого березня двадцять другого року в Каховці схопили і мене.
Угу.
І, власне, мене тоді привезли до мерії Нової Каховки, і Єдині люди, кого я зміг побачити, тому що всі інші вони приховували своє обличчя, це якраз був Леонтьєв і Мотузенко, вони не ховалися. І, ну, у мене було таке враження, що ну, вони отримують насолоду від, від того, що вони можуть так відкрито знущатися над людьми. Цієї події не тільки я, і багато хто очікував те, що сталося з Леонтьєвом цього тижня. Я вважаю, що це прям, ну, мабуть, топова подія на Херсонщині. Ну і, мабуть, одна з таких най, <laughs> найважливіших подій і для України, тому що реакція на це була дуже така гучна. Всі про це говорили. Нова Каховка знову опинилася в, в центрі подій, хоча і через такий привід. Єдине, що це була версія росіян про те, що він там був тяжко поранений, його відвезли в реанімацію. Судячи з іншої інформації, його просто там розірвало на місці від, від цього вибуху. От, ну, принаймні, відео, епічне відео цього підриву теж, теж на це вказує. Варто ще додати, що його друга, друга ця особа, з якою вони тоді працювали в окупаційній адміністрації, Атаман Іванович Валентин Мотузенко, він ще з двадцять третього року, вже понад два роки він перебуває в, на підвалі у росіян. І якщо все вказує на те, що е, Леонтьєва ліквідували наші, тобто українці помстилися, то Мотузенка, над Мотузенком помстилися свої ж росіяни, той руський мір, заради якого він там і воював.
Мгм.
Він досі сидить на підвалі, його окупаційний суд, Новотроїцький суд Генічеського району засудив до восьми з половиною років колонії суворого режиму за пограбування людей, за мародерство. І він намагався оскаржити це, цей вирок суду, йому це не вдалося. Я думаю, що він ще довго сидітиме.
Мгм. А можеш, будь ласка, розказати детальніше про роль Леонтьєва на тимчасово окупованій території Херсонщини? Що він там робив?
Я впевнений і переконаний, що він зіграв одну з ключових ролей на початку окупації, тому що, власне, ну, наскільки мені відомо, саме в Новій Каховці і в Каховському районі була така перша окупаційна адміністрація, де-факто так створена. Це вже в Херсоні вона з'явилася значно пізніше та в інших населених пунктах.
Він навіть коли свідки розповідали, як ці всі події відбувалися двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і коли того ж мера Нової Каховки Володимира Коваленка росіяни привозили чи викликали на спілкування з ними до Каховської ГЕС, то очевидно, що для них було важливо м- отримати контроль над Каховською ГЕС, над головною спорудою Північно-Кримського каналу, над цими ключовими трасами, які тут знаходяться. І, ну так, він, він допомагав, він зіграв таку от роль в тому, щоб там встановити на цій території окупаційну адміністрацію, владу, контролювати це. Вони разом з Матузенко це робили, разом з ним переслідували законних представників влади і людей, які брали участь і в мітингах. І вони також займалися підбором кадрів для окупаційної адміністрації, тому що попервах вони були фактично кілька людей, а потім вони вже набирали інших, там начальника відділу освіти, там, і так далі, і так далі. Вже зараз відомо про те, що Леонтьєв ще до великого вторгнення Росії в Україну, він вже тоді, десь за місяць, за два, він вже почав підбирати собі кадри, підшуковувати людей, які будуть готові з ним співпрацювати. Він, до речі, мало хто про нього знав, бо він, я боюсь помилитися, але, здається, ніколи не був в політиці місцевій. Він крутився завжди в бізнесових колах і в колах людей, які захоплюються військовою реконструкцією. Він дуже полюбляв наряджатися там форму радянських солдат, там, німецьких солдат Другої світової війни цих часів. От. І, власне, тільки, тільки люди, які могли працювати з ним там на тому ж підприємстві «Чумак» або «Каргіл», або інших, вони з ним перетиналися, і всі про нього, ну, тільки негативно відгукувалися. Я не можу не згадати, що у нього таке навіть було поганяло Володимир Падлович. Його називали тільки так, а не інакше. Ну, рідчайша була мерзота.
Мгм. Я думаю, що ми можемо переходити до іншої новини на лівобережжі Херсонщини. Також на цьому тижні стало відомо, що на ТОТ Херсонської області розпочався осінній призов на строкову службу для чоловіків від вісімнадцяти до тридцяти років. Він триватиме до тридцять першого грудня, а строк служби становить дванадцять місяців. Окупаційна влада запевняє, що призовників не направлятимуть у зону проведення так званої спеціальної воєнної операції. Як ти можеш оцінити ситуацію з мобілізацією на ТОТ?
Русня десь з двадцять четвертого року почала дуже сильні такі мобілізаційні процеси, запустила. Вони в першу чергу стосуються саме строкової служби. Це такий, ну, ніби як обов'язок вони зробили. Так, вони проводять медичні огляди, дуже серйозні, дуже такі масштабні. Останні такі масштабні медичні огляди, прям такі масові, вони проходили під час ще весняного призову в цьому році. Я так думаю, що зараз ця ситуація продовжуватиметься. До речі, дуже багато ну, місцевих колаборантів також, ну, віддають своїх дітей, які досягли певного віку, от, на строкову службу. Я знаю, що достатньо велика кількість цих колаборантів в селі Тавричанка Каховського району, і, зокрема, колаборанти, які обіймали посади раніше законних сільських голів в цій громаді, навіть їхні сини пішли на, на цю строкову службу. Ну, попри те, що вони, напевно, не дуже в захваті від цього були, але, ну, руський мір такий. А інша ситуація пов'язана з контрактною службою, і коли вже безпосередньо мобілізованих, ну, можуть відправляти і агітувати відправляти на передок. Ну, закон не дозволяє строковиків відправляти на службу безпосередньо воювати на передку, хоча, ну, ми, ми розуміємо, що в Росії можливо все, але тут все ж таки Русня намагається, ну, більш-менш так ознаки так, такої законності дотримуватися. Це не означає, що місцеві жителі не йдуть воювати. За моїми спостереженнями, більшість все-таки, це мої, знову ж таки, спостереження, більшість людей йдуть на це добровільно. Хтось заради грошей, хтось там заради там ще там чогось. Є також така категорія людей, яких примусово росіяни примушують укладати ці контракти. Але тут, ну, русня просто шукає привід це зробити. Так, дуже багато людей, які переховуються, не стають на військовий облік, і, відповідно, русня потім їх цим шантажує, десь там на блокпосту буває, бували такі випадки, бачили, що людина не є на обліку і, відповідно, починає пресувати. На Херсонщині вже з'явилося таке явище, яке поширюється в самій Кацапії, це так, так звані мальвіни. Це жінки-одноденки або такі, ну, чорні вдови їх ще називають. Там з цього приводу всілякі російські зет-канали просто виють, що це просто подлі жінки, що їх там треба там розчленити. А є такі люди, прям, прям дійсно реально зараз такі мальвіни Найбагатші жінки, наприклад, в деяких селах, можу назвати їх навіть Верхні Торгаї, Нижні Торгаї в Генічеському районі. Вони реально зараз найбагатші жінки на свої села, вони там поляни накривають, вони там дуже хизуються тим, що, що вони там грохнули своїх чоловіків. Там вона зараз купує, значить, молоде кохання собі за ці гроші. Ну, у них життя склалося. От таке явище зараз стає все більш поширеними у нас. Тобто, ну, я б, я б не сказав, що тільки, тільки примусово люди йдуть туди, або русня примушує люди, і також і добровільно відправляються воювати з українцями.
Мгм. Я думаю, що ми можемо перейти до наступної новини. На тимчасово окупованих територіях, зокрема в Херсонській області, зараз фіксується зростання насильницьких затримань, обшуків та викрадень людей. Так, обшуки проводяться без ордера, людей затримують або викрадають просто дорогою додому, родичів залякують, кажуть, що якщо вони підуть до правозахисників або нададуть розголос ситуації, то вони повністю втратять контакт із затриманими. І адвокатів, яких призначають окупанти, часто не захищають права постраждалих, а навпаки, переконують їх йти на співпрацю з окупантами. Чи є у тебе якісь дані щодо посилення репресій на ТОТ?
Мені важко сказати, чи можна, чи, чи зараз я дійсно спостерігаю таке посилення репресій. Вони просто не припинялися. Е, є, є такі події, певні ознаки, коли вони, ну от, нова така хвиля цих репресій, терору захоплює той чи інший населений пункт. Наприклад, зараз наші сили оборони успішно б'ють по енергетичним об'єктам на лівобережній Херсонщині. Відповідно, там на, на, на тривалий час зникає світло. Буквально от сьогодні, наприклад, в Великій Лепетисі світло зникло. Перед цим дуже в багатьох селах Генічеського і Каховського районів не було світла. І е, це от спричинило так, такі вривалися, вдиралися росіяни в помешкання людей, шукали диверсантів. Дуже уважно слідкували за тим, що люди говорять, як вони себе поводять, і ну, треба людям ну, максимально обережно спілкуватися, коли, ну, коли відбуваються такі події. Нещодавно був випадок, коли в селі Козачі Лагері Олешківської громади росіяни там вбили трьох людей. На жаль, так, терор триває. Він, Ознак того, що він припинився або припиняється, нема.
Угу. Давай перейдемо до наступної новини. Щодо освіти на ТОТ. Псевдокерівник тимчасово окупованої Каховки Павло Філіпчук заявив про плани тиску на батьків, чиї діти не відвідують російські школи. За його даними, у так званому Каховському окрузі понад двісті дітей не ходять до місцевих шкіл, а частина з них продовжує навчання в українських онлайн-школах. Він назвав це неприпустимим і заявив, що він разом з поліцією планують притягнути батьків до відповідальності. І це може бути як штраф, так і виклик до, на комісію у справах неповнолітніх, і навіть позбавлення батьківських прав. Олег, розкажи про твою рідну Каховку, що там наразі відбувається.
Да, це дійсно те, що писав і погрожує Філіпчук, це правда. Взагалі представники окупаційної влади на лівобережжі зараз дуже ретельно слідкують за, за цим. Роблять це можливо, щоб діти не навчалися в нормальних школах, при тому, що їхні школи або не надають відповідних знань, або працюють дистанційно, або взагалі не працюють. В тій же Каховській громаді жодна школа не працює, якщо брати громаду в її законних межах. Дійсно, це все призвело до того, що на початку цього навчального року дуже велика кількість дітей, які залишаються ще на тимчасово окупованій території, вони ну, пішли зі своїх е, українських шкіл. Тобто такий відток, відтік е, учнів дійсно спостерігався. Але, е, як е, наскільки мені відомо, в деяких школах він потім якось, ну, поверт... деякі учні все-таки поверталися, тому що ну, ну це нонсенс. Школи, наприклад, є громади, де взагалі жодної школи немає окупаційної і немає зв'язку якогось стабільного, тобто налагодити дистанційний процес навчання росіяни теж досі так і не змогли. Освітня... Освітня сфера там фактично більш-менш якось так, ну те, що можна назвати умовно освітою, так, вона є там лише там в Скадовському районі, таких тилових районах, де ну, більш безпекова ситуація, більш спокійна. Але і там брак кадрів, підміна так, ну, освіти пропагандистськими якимись уроками, ну це важко назвати освітою.
Щодо браку кадрів ми ще повернемось, а зараз щодо освіти у Херсоні. першого жовтня традиційно завершилась вступна кампанія до українських вишів, і лідером набору у двадцять п'ятому році серед херсонських закладів вищої освіти став Херсонський державно-аграрно-економічний університет. Туди вступили тисяча сто дев'яносто студентів. На другому місці Х Д У, там з'явилося сімсот дев'ять нових студентів. А на третьому місці Херсонська морська академія, куди вступило шістсот три курсанти. Найменше випускників виявило бажання навчатися у Херсонському національному технічному університеті – чотириста двадцять людей. Розкажи, яке майбутнє релокованих з Херсона університетів, як ти думаєш?
Це важка тема, оскільки я бачу і по, по своєму колу спілкування, і із медіа це теж видно, що велика кількість, ну, значна кількість молоді е, намагалася виїхати, е, як тільки дали, ну, можливість так подовжити до двадцяти двох років можливість е, виїхати з України. Е, Важко сказати, що буде далі, тому що очевидно, що, ну, на нових місцях це е, ті ж університети, вони повинні якось фактично з нуля е, ну, створювати свою базу, і деякі з них е, ну, вже котрий рік так, в таких тимчасових приміщеннях знаходяться. Ну, звісно, що у людей, плюс зараз же ж у наших абітурієнтів, потенційних студентів, є можливість вже обирати будь-які вузи, і, відповідно, нашим вузам, ну, доводиться конкурувати з дуже сильними, потужними е, іншими вишами.
І давай до останньої новини на лівобережжі Херсонщини на сьогодні. Росія повідомила, що на тимчасово окупованих територіях Херсонщини тисяча шістсот робочих місць залишаються порожніми. І окупантам бракує працівників промисловості, охорони здоров'я, освіти, торгівлі і сфери послуг. Особлива потреба у висококваліфікованих фахівцях. За твоїми даними, наскільки місцеве населення страждає від браку фахівців на ТОТ, наприклад, лікарів або вчителів, і як цю проблему намагаються вирішити, і що пропонують людям?
Да нічого вони людям не пропонують. Фактично ви видавлюють людей з Херсонщини, з окупованих територій. Ця проблема, вона ще в двадцять другому році була видна, коли велика кількість людей почали масово виїжджати з окупації. Зараз ця проблема просто поглибилася до страшенного рівня. Там, ну, просто брак кадрів в усіх сферах. Тобто медицини там практично немає, отримання якихось базових, не знаю, чиновницьких, окупаційних чиновницьких там послуг, пенсійних, там довідку якусь виписати і так далі. Це величезна проблема. Людям доводиться їхати там за п'ятдесят, за сімдесят кілометрів.
бензину, бензинова криза, тобто самостійно добиратися до якихось тих точок, де вони там сидять. І вони ж навіть ті ж чиновники, які фактично там залишаються окупаційні на лівобережній Херсонщині, вони ж бояться в Новій Каховці там безпосередньо людей приймати, або в Каховці. До речі, от після, після події з Леонтьєвим ми спостерігаємо, що в Новій Каховці взагалі там практично нікого немає зараз. Там е, тиша якась, от буквально вчора, сьогодні, там русні практично немає, представників окупаційної адміністрації немає, яких вітром здуло. Ну, звісно, що вони туди повернуться, так, але це будуть, ну, вони так жим-жим, їх туди самі росіяни підштовхнуть. Там, ну, там страшенна проблема з цим, тому люди, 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 які, ну, яким потрібно отримувати будь-які базові якісь речі, освітні, медичні та будь-які, ну, на окупованій території це практично вже зараз неможливо нічого з цього отримати.
Це була остання новина з тимчасово окупованої Херсонщини на сьогодні. Дякую тобі за твої фахові коментарі. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та наші соцмережі, слідкуйте, у нас цікаво.